Президент України Володимир Зеленський відвідає Всесвітній економічний форум у Давосі, який стартує двадцятого січня і триватиме протягом чотирьох днів. Про це повідомляє ес ер еф, швейцарське радіо і телебачення. На форумі збереться близько трьох тисяч учасників, серед них шістдесят глав держав та понад тисячу шістсот представників бізнесу. Планує долучитися до заходу і Дональд Трамп, проте онлайн. Про те, з ким на полях Давосу можуть зустрітися Володимир Зеленський та чого очікувати Україні від цього економічного форуму, будемо говорити далі із Андрієм Миселюком, директором громадської організації «Інститут соціально-політичного проєктування «Діалог», який, зокрема, займається дослідженнями та аналітикою у галузі міжнародних відносин. Пане Андрію, доброго вам ранку, дякуємо, що доєдналися.
Доброго ранку вам і всім тим, хто нас зараз дивиться. Дякую за запрошення.
І вам дякуємо, що доєдналися. Але перед тим, як обговорити майбутній форум в Давосі, хочемо поговорити про день сьогоднішній. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер приїхав в Україну, щоб зустрітися з президентом Зеленським. І цю інформацію вже підтвердив глава Офісу президента Андрій Єрмак на своїй сторінці у Телеграм. The Guardian пише, що чиновники підпишуть угоду про поглиблення існуючих відносин у галузі оборони та посилення економічних зв'язків у невійськовій сферах, на військових сферах, а також очікується, що, що Стармер обговорить, які гарантії безпеки Велика Британія може запропонувати Києву, включно з можливістю входження британських військ до складу післявоєнних миротворчих сил. А Кір Стармер зазначив також, що далі цитата: «Ми ближче, ніж будь-коли, і це партнерство виведе цю дружбу на новий рівень». На вашу думку, чого нам варто очікувати від цього візиту?
Це дуже важливий візит, враховуючи ту підтримку, яку Велика Британія дійсно може надати нашій країні у сфері забезпечення гарантій безпеки. Оскільки саме та, вже наступного тижня починається нова ера, коли Дональд Трамп стане сорок сьомим президентом Сполучених Штатів, і, звичайно, буде, будуть намагання прискорити вироблення мирного плану Трампа. І в цьому мирному плані поки що його можемо розуміти так, що під його підосновою буде той план, який представив генерал Кіт Келлог, повноважений з питань України та Росії в новій адміністрації, то там йдеться про дуже важливу функцію саме європейців, які будуть знаходитись в якості миротворців на лінії розмежування. І взагалі у Дональда Трампа є дуже така послідовна лінія на те, щоб європейці брали якомога більшу участь у врегулюванні конфлікту в Україні, ну і забезпеченні її безпеки також. І оскільки найближчим часом, на жаль, нам не світить запрошення до НАТО, саме такі регіональні альянси, де Велика Британія грає величезну роль, можуть зіграти таку роль, ну і можуть зіграти важливу, скажімо так, функцію для того, щоб посилити ті гарантії безпеки, які для нас зараз дуже актуальні.
А про що, на ваш погляд, свідчать останні зустрічі Зеленського? Вчора, наприклад, у Варшаві з Дудою, перед цим Борис Пісторіус був у Києві, сьогодні Кір Стармер. І чи варто очікувати, що ці зустрічі зі світовими лідерами продовжуються, продовжаться і на полях форуму в Давосі?
Так, там дійсно варто зауважити, що двадцятого січня відбудеться вступ у свої повноваження Дональда Трампа, і, звичайно, це стане топ-темою для тих політиків, світових лідерів, які зберуться в Давосі. Це буде обговорюватись, ну, оскільки самий гарячий конфлікт зараз в Україні, і буде, будуть намагання зрозуміти, яким чином нова адміністрація буде, по-перше, підходити до його врегулювання, по-друге, яка функція будуть, може бути провідних європейських країн, те, що стосується і безпекової гарантії, і економічної підтримки України, і військової тощо. Тобто дуже багато важливих питань, які, звичайно, будуть обговорюватися і в Давосі також. Важливо те, що ось, якщо повернутися до візиту Кіра Стармера, то вони якраз перед цим візитом обговорювали на зустрічі з французьким лідером те, що яким чином можуть бути направлені британські та французькі війська в Україну.
Угу.
Ну і Еммануель Макрон, французький керівник, це підтримав також. І, звичайно, я думаю, що результати цього обговорення будуть фігурувати у розмові Кіра Стармера з президентом Зеленським.
Угу. Пане Андрію, а які головні меседжі Україна має транслювати світові і світовій спільноті, зокрема на, на форумі в Давосі, аби посилити підтримку та, можливо, залучити нових партнерів до співпраці?
Ну, дивіться, важливо дійсно, щоб в Україні була сформульована чітка позиція, яка буде враховувати, по-перше, наші ключові національні інтереси, а по-друге, ситуацію міжнародну, яка дуже динамічно змінюється. І зараз, в принципі, можна констатувати, що такі підходи вже в загальних рисах сформульовані, тобто, що Україна де юре жодним чином ніколи не визнає факт втрати своїх територій, які зараз тимчасово контролює Росія. Це перший момент. І другий, те, що для нас дуже важливо отримати дієві гарантії безпеки, які будуть повністю задовольняти, по-перше, і Україну, яка є, є суб'єктом в міжнародних відносинах, і, по-друге, будуть, скажімо так, вже складовою європейської безпеки, яка зараз теж переживає дуже складний період, і де Україна може долучитися і зіграти надзвичайно важливу роль завдяки тому, що у неї є безпрецедентний в нинішніх умовах майже трирічний досвід успішної боротьби з таким міцним агресором, як Російська Федерація.
Український дім у Давосі розпочне свою роботу двадцятого січня для проведення програми панельних дискусій під час Всесвітнього економічного форуму.
Про це йдеться у прес-релізі тринадцятого січня. Яка його роль, як на ваш погляд?
Його дуже велика роль якраз цієї, цього майданчику, оскільки дійсно, ну, ось коли ще війни не було, то він дозволяв залучати сюди таких дуже впливових політиків, які дійсно висловлювали, допомагали залучати увагу міжнародної спільноти до України, висловлювали дуже важливі, скажімо так, пропозиції щодо розвитку нашої країни. А зараз, коли Україна знаходиться в епіцентрі уваги, все ж таки міжнародної спільноти, і то це, скажімо так, дуже зручний, дуже зручний майданчик, на якому можуть обговорюватись вже практичні кроки щодо того, по-перше, як підтримати Україну, як надати їй сталу підтримку не тільки там найближчі тижні та місяці, але на довгий період, і обговорення тієї ролі, яка Україна може займати і в безпекових структурах Європи, і в інших, наприклад, в економічних, в євроатлантичних тощо.
Пане Андрію, Блумберг опублікував статтю, яку назвав війну в Україні найбільшою світовою небезпекою дві тисячі двадцять п'ятого року. Такого висновку дійшли експерти під час складання щорічного звіту про глобальні ризики Всесвітнього економічного форуму перед зустріччю в Давосі, яка відбудеться двадцять третього січня, і аргументували це занепокоєнням після заяви Трампа про припинення війни в Україні. Про що це може свідчити і чи може цей ризик, ця найбільша світова небезпека, принаймні двадцять п'ятого року, стати проблемою до вирішення на форумі в Давосі?
Ризик полягає в тому, що з одного боку є намагання, в принципі, і нової американської адміністрації, і багатьох впливових політиків в Європі просунутись до припинення війни, щонайменше гарячої фази. А по-друге, чому саме величезна небезпека? Тому що просто припинити війну і не забезпечити при цьому надійних гарантій, по-перше, Україні, і, по-друге, не добитися того, щоб Росія понесла відповідальність за те, що вона зробила. Ось тут і є, криється та сама величезна небезпека, чого, чого всі е, опасаються. І, звичайно, яким чином вдасться звести в одне оці два головних вектора, тобто, з одного боку, припинити гарячу фазу е, війни в Україні, по-друге, забезпечити Україні сталі надійні гарантії безпеки. І це питання і буде ключовим, ну, щонайменше в першій половині цього року, дійсно, і воно поки що не, не зрозуміло, яким чином, наприклад, нова адміністрація Трампа буде до нього підходити практично.
Пане Андрію, дякуємо вам за цю аналітику. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Andriy Myseliuk був з нами на зв'язку, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Зараз робимо коротеньку паузу, після якої повернемося і розкажемо, як досвід волонтерства допоможе абітурієнтам вступити до вишу.